Не, ну, сделай пешком. Блядь, куда ты сунешь, блядь? Блядь. Нормально.
Полетел.
Бля, вышел вот блядь, лесову, блядь, вышел на стрижку.
Е, я вибачаюсь, я журналіст Антикорупційного союзу. Е, біля метро Лісової два невідомих е, посеред дороги знімають штани і бігають неадекватні, їх два рази чуть не збили.
Так ты там спросил.
Не збили. Тут уже, як я бачу, є аварія двох машин. Е, якщо можна, наряд сюди.
Что там
Посеред дороги двоє невідомих пригають під машини. Будь ласка, визвіть сюди наряд міліції. Метро Лісова, напроти, напроти виходу метро Лісової. Е, ще раз. Фесюк Дмитро Олександрович, журналіст Антикорупційного союзу України.
Ребята, ребята, ви не шуткуйте, там хлопці визвали ГАІ. Заберіть їх, вони ж неприятності будуть. Це ж ненормально, от машина буде летіти.
Що заберіть?
Хлопці, то ваші, з вашої компанії.
Що?
Ну ви знімаєте, то ваша компанія.
Ну, я знімаю, тому що я журналіст Антикорупційного союзу України.
Так а це повинно так бути?
Ні! Я визвав міліцію.
А, а ви визвали, ви теж там визвали, це ж капець, це ж ненормально.
Ну так це нормально, я дивлюсь, щоб не було нічого.
Маски що віддихає? Зараз вийде хто-то перехідний тим самим. Боже, і наша молодіж, слухай. Це за це стояли хлопці на Майдані, гинули за те, що ці придурки оце такі. Та це не для слова.